Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми знаходимося в магазині Carrefour. Що тут є класно? Тут є великий вибір зайців. Так що зараз буде Пасха, і зараз люди будуть збиратися до Пасхи, купляти всякі солодощі, закуплятися там, я не знаю, прикраси всякі для дому. Так що хочемо вам в цьому відео показати багато всього такого ух, великого і смачного до вашого столу, звісно. Так що йдемо з нами.
Колумбія.
Ого, дивись, яка з цукатами, з мигдалем. Коламба, Колумба, Коламба класик, кілограм.
Коломба. Я думав, Колумбія.
Кілограм. А нема, нема ціни, щоб глянути.
Ще не виставила.
А, диви, двадцять слот, дивись, яка бабка класна. Італійська, примавера. Вау. А отут дивись, яка класна теж. З таким зайчиком теж Коламба. Чого вона Коламба називається? Happy Easter. Така мигдальна, темного кольору в такій банці. Нема цін. Оце дев'ятнадцять злотих ціни.
Ото подібне таке, як панетоне.
Ну, от, типа, панетон.
Рон Діоро ді Примавера.
Ну.
То італійське.
Ну, це хороша ціна. А, вот сорок дев'ять злот. Касто Коламба, оця, напевно, Касто Коламба, оця велика банці.
Напевно, ну.
Ідемо ще з тої сторони є. Ой, дивись, яка класна теж є. Ще от такі от упаковці є цікаві. Смачні, кілограм. О, теж. А оця двадцять дев'ять, я бачу, з шоколадним начинкою Болістеро.
З дубайською начинкою.
Так, точно. Точно, все фісташкове знову. Не знаю, для чого вони пропонують зараз горіхи. А, фісташки, дивись, що тут писано. А чому це фісташки називаються? Це ж горішки. А, і клас А, що дуже добре, натуральне.
Якість дуже хороша, бо тут Саша каже, що тут е, літера Б, А, А, літера А.
А, то саме найкраща якість. Дині, пестки дині. Для чого ті пестки дині? сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, хто їсть ці динєві пестки, то любить.
Але тут уже є літера, буква С, значить, це вже не дуже.
Да, що не добре. Можливо, вона є обсмажена в олії, і тому воно вже не є добре. Соняшнику сім дев'яносто дев'ять. О, вигідно. Взяли кілограм соняшника, з'їли. Що нам ще пропонує солодощі магазин? Во, пташе млечко, пташине молоко, дуже різного виду, солоний карамель, е, тірамісу, цитрина. Ось таке видльове яйце крутиться класно.
Нові смаки ж нових шоколадок Ведель, до речі, з'явилися.
Ну, де?
Отака от горшка. До речі, хто не хоче дуже е, поправитися, купує собі горшку шоколади, тобто з великим гірку, з великим вмістом какао, і тоді ніколи не поправиться.
Гірку. <laughs>
Отакі оці непогані теж шоколадки ведльові. Я пам'ятаю, в Бідронці вони були дуже смачні, молочні. Хм. І ціна їхня дванадцять дев'яносто дев'ять, а маленькі по п'ять сорок дев'ять. Це хороша ціна. Зараз в Бідронці по вісім злотих. Ну що, нам тут ще пропонують зайчики. Такі от купити Еспріт фірми, не знаю. Шоколадні отакі от. Тут є сто тридцять грам за одинадцять дев'яносто дев'ять. А також можна купити набір яєчок шоколадних. Ось таких ось за тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, і всередині з горішком там чи з чим здорово. Я не їв, не знаю. Ось тут, тут ще мерсі. Ось це хороші, це хороші, дорогі яєчка. До речі, <laughs> яєчка. Зайчики тринадцять дев'яносто дев'ять ось з цим сердечком. Знаєш, люди полюють за тими сердечками дуже сильно. І знімають деколи в магазинах, але це знімати не можна. Бо це належить до того зайчика. Солодощі кокосові мамба. Перший раз бачу кокосову мамбу. От, ну от, фірма Stork. Це хороша фірма Stork. Попкорн зі смаком карамелі у цієї фірми Waters Originals. Originals. Ну, супер. Класно. Що тут є ще доброго? Ну, жельки мене не цікавить. Отакі от е, мерсі цукерки і тофі. Бачите, з зайчиками до свята. Якраз на свято прийшли, з'їли, відкрили. З такі от тофі, з такими от пасхальними святами. Ну і, звісно, з пасхальними святами ще вітає фірма Мерсі. Бачите, тут гарні, тут великий вибір цукерок. Тут всередині чотири-вісім різних цукерок видів, і можете їх спробувати на свята. Відкрили і своїм гостям передали. Ну і, звісно, такі от дітям буде цікаво, великі отакі от тофіки. Ціна їхня двадцять вісім злот. Непогана така акція, щоб задовольнити ваші потреби на свята. Ну, а людям, як завжди, треба щось розкидати і в кошик накидати ще таких от штучок. Ну, ось
Фірма Ліндл.
фірма Lindt, от італійська фірма, теж знову тут дуже колокольчик, не сердечко, колокольчик. одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це непогано.
А звісно, побільше такий от зайчик. Тому що хтось може маленький хоче зайчик, хтось великий. тринадцять дев'яносто дев'ять.
Хто які зайчики любить, пишіть, пишіть в коментарі.
Супер.
Хто любить великих, хто любить малих зайчиків.
Да. Так, їсти на свята. Боже, дивись, скільки їх вибіру, дивись. А тут огромніший заєць. Він має двісті грам, велике таке от серце. Є колокольчик такий, дзвіночок тридцять дев'ять, сорок злотих. Це дорого, чотириста гривень такий заяць. А звісно, можна купити набір маленьких зайчиків за дванадцять дев'яносто дев'ять, але тут вже не буде ні дзвіночків, тільки самі шоколадки. Хм.
А ще внизу там є інша форма, напевно, барашок.
Зараз я подивлюсь. Ага, тут є такі барашки фірми Лін дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це смачні цукерочки, до речі. Вони є непогані. Ну і, звісно, такі от курочки можна ж купити, цыплятка за дванадцять дев'яносто дев'ять. Супер, мені подобається. А, тут ще можна підписати для кого там, наприклад, для Mincu Lincu, для мами, для тата і там взагалі. Всіх підписати. Ну, от завжди, як завжди, приходимо в магазин, і люди роблять бурдель. От булки лишили. Для чого ви лишаєте булки? Вам що? Віднесіть обратно, ну не лишайте, хто це буде купляти після вас. Ну, які толку? З людей. Люди, думайте, що де лишаєте. Вау, дивись, яке мерсі. Огромніше. Ціна сімдесят злот. Ну це дуже велике мерсі. Тут є шістсот сімдесят п'ять грам. І знову вісім видів шоколаду. За сім-, за сімсот гривень, друзі. сімсот гривень, шістдесят дев'ять злот. Ну і різні смаки мерсі, отакі от на весну вони роблять виняткові. Типа, такі на свята вони роблять ці, цієї фірми такі от солодощі, так прикрашають. <coughs> Горло сіло, боже. Так, що тут ще є доброго? Хто любить сливку в шоколаді, двадцять два дев'яносто дев'ять. Тут є триста п'ятдесят грам. О. Ну і моя любима кава Лаваца Оро, теж непогана. Супер ціна двадцять злот. Ну це дешево. Тому що в Бідронці зараз вона двадцять три двадцять п'ять злот коштує. Тому треба користатися. Тому що на свято вам теж захочеться каву випити. Серця вже не актуальне, звісно. О, так, що тут? Ну, великий-великий вибір тих всього тут цукерок я бачу. Отакі ведльовські різні каштанки, тік-таки. Ці смішні цукерки з кокосом, з вафельками. Коштують вони двадцять злот. І корівка батончик два дев'яносто дев'ять. Мамілка теж має своїх зайців до свят. По шість сорок дев'ять. Така от маленька шоколадка сорок п'ять грам. Ну, а звісно, дітям буде ще цікаво такі от подаруночки з такими цыплятами всередині. Немає ціни, звісно, є тільки на пташине молоко по шістнадцять дев'яносто дев'ять, а на такі подаруночки немає, на жаль. Ну, Вау, дивись, скільки тут видів зайців ще є. Ну, Мілка смачна фірма, звісно. Такий заєць коштує тринадцять дев'яносто дев'ять. Тут є вісімдесят грам. Ну, непогано.
І ще ось такий малесенький зайчик, який коштує шість сорок дев'ять.
Малесенький такий. А ви, друзі, напишіть, які ви виберете, Лін чи Мілка, наприклад, да? Ну і знов пташине молоко. Тут теж пташине молоко Мілка зі смаком ванілі, ваніль, альпійське молоко і шоколад. Ну, тільки прикраси гарні роблять ці стенди. Ну і, звісно, для дому товари можна тут вибрати, бачите? Різні види кошиків. От, я піду з таким кошиком до церкви, правда? А чого ні? Вони не ходять з великими кошиками, як в Україні, вони ходять з маленькими. Боже, скільки тут прикрас для дому. Йо-моє. А таке на стіл поставити і будуть вам так пригати зайці весь час. Вау, дивись, тридцять чотири злоти. Але це пластик, <laughs> та, я думав, що шкло, то пластик, тридцять чотири злоти. Оце видно. А за пластик платити. Класно. Друзі, можете щось купити таке от прекрасне.
Ну ти дивись, скільки тут всяких гарних прикрас, соняшник такий, зайчик такий.
Так, декори різні для дому. Вони... <coughs> Це кролик. Це кролик. Це не зайчик, це кролик.
Так, це кролик.
Вот, для хліба маєте таке от гарне теж.
Бачите, так я
Такий кошик, або не для хліба, ні, теж в церкву йти в костел і от святкувати.
до, до костелу.
До костелу.
А тут цікаво, що це таке? Якась салатничка чи що це таке? І воно коштує тринадцять дев'яносто дев'ять.
Ну. А от такі от на яйця, будь ласка, двадцять злот. чотири яйця поклали і за двадцять злот маєте тут гарне, прикрашене. Дуже цікаво. О, такого, дивися, тут можна кролика погладити. сто сорок дев'ять злот. Такий от гарний, гарний кролик. Він сховався. О, такий декор на стіл, кому треба. От. Він коштує недорого, тринадцять дев'яносто дев'ять. Будь ласка. Маєте вже такі. Ну, люди, як завжди, кидаються на підлогу.
А тут такий заєць, така зайчиха не в настрої, така, от йде на розборки така.
А дивись, які тут гарні кошики, йо-моє.
Цікаво, напишіть в коментарях, чи ви би пішли з таким кошиком святити Пасху. Ось такий зелений, такий рожевий.
Чудовий. Розовий. Ну, звісно, тут можна купити ще отакі от гарні такі от іграшки для дітей до свят. Ну і знову прикраси. Все прикраси.
Отакі яйця малювати, різні пасхальні штучки. Навіть з такими, от, я дивлюся, брюліки понабирали люди, правда? З такими от брильянтами клеїти на яйця.
Так.
Ну що вже тільки не придумати. О, ну і тут як тут ти через кошики бігти.
Такий кошик шістнадцять дев'яносто дев'ять.
А отакі поменші чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Супер. Там вже не будемо йти, бо там ж все для цвинтару вже.
Так що, друзі, кому сподобалося відео, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк і слідкувати за нами. Всім пока-пока!
Па.